Коротенько покажу свої рослинки, які живуть у мене у спальні. Ось такі ціланція, хамедерея. Це у мене на поличці тут філодендрони різні. Усього потрошки. Гортензія ось. Це я живцювала. Пеларгонія. Одна залишилась, було дві. Одна махрова, друга не махрова. Цикламен ще живий у мене. Ще й випускає бруньки. Я, правда, його підживила трішечки. Фейхоа. Не знаю, що з ним робити. Скидає листя і все. Пішли ось нові, але вони також щось не, не гарні. Лисий стоїть пальма. Не знаю, що за пальма. Давно брала насіння, але вже віяла розкриваються в неї. Вже третій рік вона в мене. Це мандарин кімнатний, клементин. Теж щось сидить, може, спить ще. Я їх епіном покропила трішечки. Може, щось зрушиться з місця. Ну і Бенджамін. Ну таке нещастя, ну таке нещастя. На вулиці він почуває себе добре влітку, а зараз, ну, прямо дивитись на нього не можу. Це гвоздичка я також наживцювала. А це горіх той, що я робила відео казочки мого саду. Ось два пагінця. Один геть засох, а один ще тримається. А це третій пагінець. Сподіваюсь, він виживе. Будемо бачити. На гортензію дуже маю велику надію. Це я перший раз живцювала дерев'яними гілочками. У мене й зеленими не виходило. Не завжди виходило, скажу так. А тут ще й дерев'яними. Ну, спробувала я. Люблю пробувати. Отам у мене ще якийсь, якась квітка, я не знаю, що це за квітка. Ось і тут у мене не обійшлося без декору. Ну, люблю я таке. А, оце, оця квітка називається Дріміопсіс. Оце таке щось я читала. Вона цибулькова. Маю надію, може, зацвіте в цьому році. Не знаю, я в минулому році купила і посадила її. І ця кислиця мені також подобається. Люблю я такі квіти. Не, не зеленого забарвлення, ну, різного забарвлення. Ну, ось таке. Ось на цій ноті я закінчу.